Боже, збережи Україну, збережи український народ і, перш за все, наших воїнів, що боронять на фронтах рідну землю від рашистів. З такими думками прилуцькі діти виготовляли обереги для наших захисників в ході акції, оголошеної міським будинком культури до Дня Святого Миколая.
Це е, діти, вихованці всіх е, закладів освіти нашого міста, і дошкільних навчальних закладів, і шкіл, і ліцеїв, і гімназій. Е, вони своїми руками виготовляли такі маленькі обереги, які е, ми спочатку презентуємо, покажемо на нашій імпровізованій маленькій ялинці на театральній площі вісімнадцятого грудня, а потім всі ці обереги будуть передані нашим захисникам.
Впродовж тижня прилуцькі школярі та дошкільнята зносили до міського будинку культури виготовлені власноруч обереги для воїнів. Це і браслети та сердечка, ляльки-мотанки, і всі вони у кольорах нашого прапора – жовті та блакитні, як доказ незламності нашої країни, її блакитного неба та жовтого колосистого поля, що символізує саме життя.
Поки що ми маємо десь близько ста таких оберегів, але це ще навіть не половина, тому що дітки дуже активно до цього долучилися, коли їм говориш про те, що саме ці ваші обереги будуть у наших захисників, вони з такою щирістю, з таким захопленням це роблять. Навіть хто не вмів робити, мотати ось ці маленькі обереги, лялечки-мотанки, вони намагалися зробити, потім приносили, розказували, як це вони класно робили, і вони хизувалися один перед одним, що їхній такий от оберег буде у наших солдатів.
Акція зі збору оберегів для наших захисників триватиме аж до Дня Святого Миколая, говорять організатори, і закликають долучитися до неї усіх містян.
Всіх прилучан ми також запрошуємо долучитися до цієї акції. На наших сторінках в соціальних мережах ми оголошували про те, що ми збираємо дитячі вироби, дитячі обереги, все, що підійде, все, що ви вважаєте за потрібним передати як оберег для наших захисників. Все це ми збираємо, все це будемо групувати, презентувати на театральній площі, ну а потім передавати нашим захисникам.
І не забуваймо, що попереду новорічні свята, їх наші воїни зустрінуть в окопах. І наше з вами завдання – зігріти тих, хто боронить рідну неньку Україну і весь український народ.